Ура! Дуже скоро! Це на порозі, дівчата. Це, не знаю, можливо, відкриєте двері, а він вже стоїть. Хто він? Той, хто вибирає вас не тільки серцем, а головою. Той, хто надійний, стабільний, той, з ким дім – це повна чаша, з ким ви будете народжувати дітей, якщо це актуально, той, з ким ви будете мати кішок, собачок, ваших батьків, якщо це входить в плани. Тобто десятка – це максимальна карта щодо розвитку ваших відносин, і це брак, якщо вам важливо підписатися, бо у вас буде шанс пентаклівий, пентакль золотий, а пентакль, дівчата, це не мечі, це не кубки, це сіль землі, це стабільність. Вау! І дивимось далі. Боже, який у мене гарний настрій! О, дівчата, але цей чоловік з минулого.